Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Дозволить отримати нове фінансування. Місія Ем Ве Еф перегляне програму кредитування для України. Суд перенесли. Нестору Шуфричу стало зле під час підготовчого засідання у справі про держзраду. Направили комерційні запити виробникам. Скільки мільйонів з бюджету витратить Укрзалізниця на штори у вагони. У Полтаві кількість постраждалих зросла до двохсот дев'яноста восьми, уточнили в Де Ес Ен Ес. Під завалами досі можуть перебувати люди. Відомо, що кількість загиблих зросла до п'ятдесяти трьох. Речник Де Ес Ен Ес Олександр Хорунжий в ефірі «День Live» зазначив, що роботи не припиняли з учора. Залучені різні досвідчені підрозділи Де Ес Ен Ес, які працюють цілодобово з надією знайти живих людей.
На жаль, за останню добу, за останній час ми деблокували загиблих, і, але працюємо посилено, і зараз проводяться і роботи і всередині будівлі. Працюють, відповідно, фахівці з Полтавського гарнізону, Черкаського гарнізону, працюють фахівці з мобільного рятувального центру швидкого реагування, це той спецназ Де Ес Ен Ес, який спеціалізується на роботах на висотах і, зокрема, на розборі завалів. У них колосальний досвід і колосальна підготовка.
Спроможності Чорноморського флоту Ер Еф впали до того рівня, коли єдине, чим вони займаються, так це відволікаючими діями. Речник Ве Ем Ес Зе Ес У Дмитро Плетенчук в ефірі «Ранок Live» зазначив, що Росія обережно використовує свої морські платформи та уникає виходу в акваторію Чорного моря.
Вимушені е, остерігатися, в принципі, виходів в море. Для нас е, в нашій діяльності це є таким основним показником е, щодо, щодо діяльності ворога. Що стосується іскандерів і акваторії Чорного моря, тут є два таких важливих моменти. По-перше, так, ворог продовжує використовувати е, український Крим, е, тимчасово окупований, як майданчик для запуску е, балістики. І, на жаль, це буде тривати доки, доти ми не звільнимо цю територію. І е, так, звісно, ці ракети швидкі, але в будь-якому разі, чим більше відстань, чим, тим більше вони знаходяться в повітрі, тим легше, в принципі, їм протидіяти, більше часу на реагування.
На зайнятих землях Ер Еф Україна демонструє світові, як потрібно поводитися на окупованій території, пише Політико. Російські цивільні перебувають у відносній безпеці на контрольованих Зе Ес У територіях Ер Еф, і досі Москва не надала жодних доказів про порушення Україною Женевської конвенції. Українці відновлюють водопостачання і вже мають лікарів, які працюють на підконтрольних територіях, де залишилися сотні росіян. Київ звернувся, до речі, до Москви з проханням відкрити гуманітарний коридор для евакуації місцевих, але відповіді не отримав.
Ем ве еф сьогодні розпочала роботу над переглядом своєї програми кредитування України на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів, пише Reuters. Успішне завершення огляду ем ве еф дозволить Україні в найближчі місяці отримати один і один мільярд нового фінансування. У заяві йдеться, що моніторингова місія фонду розпочала обговорення політики з українською владою на тлі глобальних перестановок в українському уряді. При цьому очікується, що міністр фінансів Сергій Марченко збереже свою посаду. Взимку при низьких температурах до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти можливе відключення світла до восьми-десяти годин. Сергій Нагорняк в ефірі День Лайв спрогнозував варіанти, які залежать від двох основних чинників.
Це температурний режим на вулиці, який буде зберігатися. Від цього залежить споживання наше, нами, українцями, і підприємствами, і домогосподарствами електроенергії. Це перше. Друге, чи будуть, знову ж таки, активна фаза обстрілів по нашій критичній інфраструктурі чи ні. За умови, якщо активної фази обстрілів не буде і температура буде зберігатися на вулиці біля нуля градусів, то наші обмеження вони будуть незначними. Ми маємо пройти орієнтовно там від двох до чотирьох годин на добу з обмеженнями.
Укрзалізниця витратить сім мільйонів гривень з бюджету на штори у вагони. Планується придбати сімсот вісімдесят дві широкі штори по сім п'ятсот гривень та сто п'ятдесят вісім вузьких по сім тисяч гривень. В обґрунтуванні зазначено, що для визначення очікуваної вартості закупівлі компанія нібито направила комерційні запити виробникам, постачальникам продукції, офіційним представникам та ділерам і отримала комерційні пропозиції. Ремонтні роботи між станціями метро Деміївська та Либідська тривають. Кореспондентка новини Live Антоніна Карташева проінспектувала процес, і давайте подивимось.
Вітаю на Новини Live. Мене звати Антоніна Карташева, і я хочу відповісти вам на питання, чи відкриють нарешті синю гілку метро у Києві. Ви мене не вперше бачите на цій ділянці між станцією Деміївська та Либідська. Було протягом часу з грудня до сьогодні багато інспекцій. Новини Live брали в них участь. І сьогодні хочемо підбити підсумки разом з депутатом Київради і головою бюджетної комісії Андрієм Вітренко. Ми з вами зустрілися четвертого вересня під час тих обіцянок, що через тиждень-два вже буде не ремонт, а запрацює станція. Обіцянки чи так і станеться?
Ви знаєте, ну, в першу чергу я хочу подякувати журналістам і всій київській громаді, яка постійно контролювала стан виконання обіцянок і стан ремонту цієї аварійної ділянки київського метрополітену, і що це сталося нарешті, чи станеться ще нарешті, і що ця історія не перетворилася, як зазвичай буває в місті, в довгобуд. Це підтверджує те, що громада і журналісти мають значний вплив на міську владу.
Ми сподіваємося, що п'ятнадцятого вересня, як пообіцяв керівник компанії «Автострада», вже цей ремонт буде закінчено. Зараз ми бачимо встановлення, відновлення благоустрою, відновлення мереж, які були прибрані під час ремонту цієї перегону метрополітену.
Скажіть, будь ласочка, чи бачили ви вже якусь документацію, е, чи звіти, аудит проводився, е, наскільки якісний ремонт зробили, наскільки років його вистачить?
А ви знаєте, ні, ще жодних документацій ми не бачили. Ми навіть не бачили експертного звіту, чому ця історія сталася, тому що Департамент транспортної інфраструктури сказав, що це секретна таємна інформація, яка за, за, має гриф таємно для того, щоб бути доказом в кримінальній справі, хоча це абсолютно неправда. Я впевнений, що після того, як проведуть відповідні дослідження, буде проведена експертиза професійна, і якщо дозволять відкрити цей вже тунель метрополітену, то відповідно ті люди, які будуть ставити свої підписи під актом введення в експлуатацію, будуть засвідчувати якість будівництва.
А чи відомі відкриті вже цифри, скільки витратили на ремонт?
Абсолютно цифра відома. Сума всіх тендерів і всіх договорів, які були тут укладені, це чотириста сорок дев'ять мільйонів гривень.
Це багато чи мало, з вашої точки зору?
Ну, як на мене, це шалені кошти, бо це кошти кожного з киянина, кожної, кожного киянина, кожної киянки, від маленьких людей до великих, всіх членів територіальної громади.
Нестору Шуфричу під час підготовчого засідання у справі про держзраду викликали лікарів. За даними захисників, підозрюваного нардепа привезли в суд із приватної лікарні, де він лікувався після операції. Під час засідання фігуранту нібито стало зле, тож довелося викликати медиків на місце. Зрештою, суд переніс розгляд справи на п'яте вересня. Я нагадаю, що Шуфрича звинувачують у держзраді, а також у передачі коштів для оплати роботи охоронній фірмі в окупованому Криму у дві тисячі шістнадцятому році. Мінус чотири топ-чиновники, дві кандидатури провалені, одна на паузі. Такий проміжний підсумок середи, яка для Кабміну проходила в режимі успішних або не дуже відставок. Депутати проголосували за відставку міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, міністра юстиції Дениса Малюськи. Що думають з приводу гучних перетурбацій кияни, ми з'ясовували на вулицях столиці.
Глибоко не можу сказати, але ситуація дуже напружена в країні і треба щось робити. Ну, глибоко так думати я не можу вже. Щось робити треба.
Ну,
Не допоможе. І, і якість, якість оборони. Ну, колись е, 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 головний, е, головний розвідник Буданов, Буданов казав, треба якість. Ми не можемо Росію взяти літаками, лічним составом, танками, там, ну, всім не можемо взяти.
Ну, все ладно.
Нам треба якість.
Хоча, як би казали, коней на переправі не міняють, але коли є така потреба, то я вважаю, що можливо треба.
До яких коней, до яких міністерств у вас найбільше питань?
Ну, чесно кажучи, це вже глибше питання, я би не хотіла.
Ну, це глибоке питання теж таке. Це, це дуже треба знатоками бути.
Ситуація з корупцією жахлива. Кожного дня в новинах якісь нові розслідування. І, як на мене, я прирівнюю таку корупцію ось у великих розмірах, я її е, особисто прирівнюю до, е, до масового вбивства, тому що за ці гроші можна було купити неймовірну кількість еф пі ві-дронів, фортифікацій, да, е, зробити. І виходить, що наші хлопці помирають, багато цивільних помирають через те, що гроші йдуть не туди, куди треба. Тому, якщо ці зміни якимось чином вплинуть на корупцію, то позитивно.
Якщо він шкідник, то його треба звільняти. Але в цьому має розібратися людина, яка розуміється на цьому. Я, як вчителька, можу сказати про дитину, а про міністра я не можу сказати. Але якщо він зробив шкоду Україні, то такого воїна гак. Хай мене Бог простить.
Треба давно змінювати.
Якщо немає толку з них, то що? Треба міняти.
Україна евакуювала двадцять п'ять своїх громадян із Лівану, повідомили в ГУР. Спільними зусиллями ем зе ес та Головного управління розвідки вдалося вивезти одинадцять дітей та чотирнадцять жінок, а також одного громадянина Чехії. Усі вони прибули до Польщі, де отримують усю необхідну допомогу, потім прямуватимуть в Україну. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.